VBET Ukraine. Разом сильніші.
Eu fico feliz, né, de ter a segunda vez o jogador do mês da liga.
Я радий вдруге отримати нагороду гравця місяця у прем'єр-лізі. Я вважаю, що це багато в чому завдяки команді.
Eu acredito que isso é muito pelo coletivo também, né?
Тепер, коли ми змогли знайти шлях до перемог, без сумніву, командна гра мала величезне значення.
Agora que a gente conseguiu encontrar caminho das vitórias e, sem dúvida nenhuma, a parte coletiva fez muita diferença.
Це було дуже добре. Думаю, ця нагорода як коронація. Я вважаю, що провів хороші матчі.
Foi muito bom, acho que o prêmio Coroa.
Але, як я вже сказав, це можливо лише з сильною командою.
Acredito que fiz boas partidas, mas como eu falei, isso só é possível com um coletivo forte.
В інші моменти було трохи складніше, бо на полі не все складалося.
Em outros momentos foi um pouco mais difícil, porque as coisas não estavam encaixando dentro do campo.
Але, ще раз підкреслюю важливість командної частини. Саме вона зробила всю різницю як для мене, так і для команди.
Mas reforço mais uma vez a importância da parte coletiva, que isso fez toda a diferença, tanto para mim quanto para a equipe.
Я ставлю трофей на полицю біля телевізора, а під час кожної паузи везу свої нагороди до Бразилії, і там для них також є гарантоване місце.
Eu coloco na estante do lado da televisão e toda pausa eu levo os meus troféus pro Brasil e tem um espacinho garantido lá também.
Ну, приємні емоції, скучив за командою, довгий період з ними не тренувався, багато за ким скучив. Ну, приїхав з Артуром, всі нас дружелюбно прийняли. Там пару жартів там кидали за різні матчі. Там. Ну, загалом всі позитивно, бо також скучили за нами. Там. У нас хороший колектив, тому так, всі позитивно нас прийняли. Дорога зайняла дуже багато часу, плюс дорога дуже виснажує. Тому ми приїхали, нам тренер дав пару вихідних, щоб ми могли вже адаптуватися назад під український час, тому що це дуже важко, 6 годин різниці. Це надзвичайно важко. Мені от дотепер трошки складно лягати спати через незвичку. Можу лягати там спати в другій, в третій ночі, бо по старому часу то якби не є пізно, знаєте, то тому важко. Стараюся якомога найшвидше адаптуватися.
Ми з громадської організації, це дітки з навчально-реабілітаційного центру Брюховича імені Святого Миколая. Дітки мають особливі навчальні потреби, але все-таки ми так давно планували до вас приїхати на малесеньку таку екскурсію. Зробили нам гарну екскурсію. Дуже дякуємо і керівництву, і команді. З дітками малювали таку картину для вас. І дуже вдячні вам, що ви нам хочете провести і погодилися, і проводити. Зараз дітки пішли на екскурсію, якісь розповіді цікаві про футбол. Я думаю, що кожному хлопчику все, що зв'язано з футболом, то є цікаво. Ну, то така хитра техніка фліп-флоп, що наклеєна плівка, діти зверху, хто як може, не всі діти художники, хто як може чимось собі ляпає, малює, потім плівка знімається і виходить певний сюжет.
Дуже раді, що є такі заходи, що до нас можуть приїхати діти, які потребують цього. І в першу чергу це добре для них, Якщо ми можемо хоч чимось допомогти, хоч чимось скрасити, можливо, життя цим дітям, ми маємо це робити. Для нас це не є якимось там випробуванням, чи це не забирає великої кількості часу, і ми маємо знаходити ці хвилини для того, щоб подарувати такі емоції незабутні цим дітям. Подарували нам класну картину і, ну, дуже-дуже дуже красиво. Ми її обов'язково поставимо в тренерський і будемо надихатися. Вона символічна, вона про команду, про клуб і про дух цієї команди, цього клубу. І автори якраз цієї картини наголошували про те, що ми даруємо їм емоції, і це найголовніше для них, через це вони люблять цю команду. Я відчуваю цю щиру, щиру підтримку, і коли люди йдуть на такі кроки, воно дійсно надихає, ти розумієш, що ти недаремно працюєш.